Кожну секунду твого життя на тебе нападають. Мільярди бактерій, вірусів і грибків намагаються зробити твоє тіло своїм домом, тож наш організм розвинув надзвичайно складну маленьку армію з охоронцями, солдатами, розвідкою, зброєю, фабриками та комунікаторами, щоб захистити тебе. Ну, від смерті. У цьому відео припустимо, що імунна система має 12 різних завдань, наприклад, вбивати ворогів, передавати сигнали тощо. І вона має 21 тип клітин і 2 білкові сили. Ці клітини можуть виконувати до 4 різних функцій. Призначимо їх. Ось як взаємодіють клітини. Щоб зробити це зрозумілим, спершу додамо кольори до завдань. Тепер зобразимо клітини. Центральний колір означає головну функцію клітини, а навколишні – вторинні обов'язки. Тепер імунна система виглядає так. Взаємодія. Хіба ця складність не вражає? У цьому відео ми поговоримо лише про ці клітини і проігноруємо решту. Отже, що відбувається під час інфекції? Це прекрасний день, коли раптом з'являється іржавий цвях, і ти порізався. Перший бар'єр імунної системи порушено – твою шкіру. Бактерії поряд користуються нагодою і проникають у рану. Вони починають використовувати ресурси тіла та подвоюватися приблизно кожні 20 хвилин. Спочатку вони діють непомітно, але коли їх стає достатньо, вони змінюють поведінку та починають шкодити організму, змінюючи навколишнє середовище. Імунна система має зупинити їх якнайшвидше. Насамперед втручаються клітини-охоронці, макрофаги. Це величезні клітини, які охороняють прикордонні ділянки тіла. Більшість атак вони можуть зупинити самостійно, адже кожна здатна поглинути до 100 загарбників. Вони ковтають ворога цілком і закривають його всередині мембрани, після чого ворог руйнується ферментами та знищується. Крім того, вони спричиняють запалення, наказуючи кровоносним судинам вивільнити воду на полі бою, щоб бій був легшим, ти відчуваєш це як легке набрякання. Коли макрофаги б'ються надто довго, вони викликають підкріплення, вивільняючи сигнальні білки, які повідомляють місце і терміновість. Нейтрофіли залишають свої маршрути патрулювання в крові і вирушають на поле бою. Вони б'ються так завзято, що в процесі вбивають навіть здорові клітини. Крім того, вони утворюють бар'єри, які затримують і вбивають бактерії. Вони настільки смертоносні, що еволюціонували до самознищення через 5 днів, аби не спричинити забагато шкоди. Якщо цього недостатньо, Щоб зупинити вторгнення, включається мозок імунної системи, активується дендритна клітина. Вона реагує на сигнали солдатів і починає збирати зразки ворогів. Вона розриває їх на частини і виставляє ці фрагменти на своїй зовнішній поверхні. Тепер дендритна клітина має ухвалити критичне рішення, чи варто кликати антивірусні сили, що знищують заражені клітини тіла, чи армію вбивць бактерій. У цьому випадку потрібні сили проти бактерій. Тоді вона прямує до найближчого лімфатичного вузла, зазвичай це займає близько доби. Там на активацію чекають мільярди Т-клітин-помічників та Т-клітин-вбивць. Коли Т-клітини народжуються, вони проходять складне навчання, яке переживає лише чверть з них. Ті, що вижили, мають конкретні налаштування. І дендритна клітина шукає помічника з відповідною конфігурацією того, що здатен зав'язатись з частинками ворога на її мембрані. Коли вона нарешті знаходить такого, починається ланцюгова реакція, Т-клітина активується і швидко ділиться на тисячі копій. Деякі з них стають клітинами пам'яті, які залишаються у лімфовузлі, і роблять тебе майже невразливим до цього ворога в майбутньому. Інші вирушають на поле бою, а треті прямують до центру лімфовузла, щоб активувати надпотужну фабрику зброї В-клітини. Як і Т-клітини, вони мають конкретні налаштування. Коли Т і В-клітини з однаковим налаштуванням зустрічаються, починається хаос. В-клітина швидко ділиться і починає виробляти мільйони маленьких білкових зброї, антитіл. Вони працюють настільки інтенсивно, що дуже швидко можуть загинути від виснаження. Тут знову приходять на допомогу Т-клітини-помічники. Вони підтримують фабрики і кажуть їм: не вмирай ще, ми все ще потребуємо тебе. Це також гарантує, що фабрики знищуються після завершення інфекції, аби не витрачати енергію і не зашкодити тілу. А що саме виробляють В-клітини? Звісно ж, антитіла, маленькі білки, що здатні зав'язуватись з поверхнею конкретного загарбника. Існують навіть різні типи антитіл із трохи різною спеціалізацією. Т-клітини-помічники повідомляють плазматичним клітинам, який тип антитіл потрібен найбільше саме в цій інфекції. Мільйони антитіл заливають кров і насичують тіло. Тим часом у місці інфекції ситуація погіршується. Загарбники розмножилися і завдають шкоди. Клітини-охоронці та атакуючі клітини ведуть жорсткий бій, але гинуть. Т-клітини підтримують їх, наказуючи битися агресивніше і довше.
Та цього все одно недостатньо. Але тепер прибуває друга лінія захисту: мільярди антитіл затоплюють поле бою, знешкоджуючи та знищуючи загарбників. Вони також паралізують бактерії і роблять їх легкою мішенню. Їхня задня частина спеціально пристосована для з'єднання з клітинами-вбивцями, щоб ті легше їх знищували. Макрофаги особливо вправні у поїданні бактерій, до яких вже прикріпилися антитіла. Тепер рівновага змінюється, завдяки спільним зусиллям інфекцію знищено. На цьому етапі вже мільйони клітин організму загинули, не біда, втрати швидко відновлюються. Більшість імунних клітин тепер не потрібна, і без постійних сигналів вони здійснюють самознищення, аби не витрачати ресурси. Але деякі залишаються – клітини пам'яті. Якщо цей ворог з'явиться знову, вони знищать його ще до того, як ти щось відчуєш. Це було дуже спрощене пояснення роботи імунної системи. Уяви лише, наскільки вона складна насправді, якщо ми навіть не згадали всіх гравців і всю хімію. Життя неймовірно складне. Але якщо ми приділимо час, щоб його зрозуміти, ми завжди натрапимо на безкінечні дива і велику красу.